Техніки для саморегуляції емоційного стану. Заземлення. Опишіть те, що бачите навколо себе. Називайте це вголос. Роззирніться, щоб в поле вашого зору потрапило якнайбільше речей. Ви можете групувати їх за різними ознаками – кольором, формою і так інше. Це допомагає ввімкнути мислення й орієнтацію. Візьміть щось у руки і опишіть це. Фактуру, яке на дотик, колір, смак, запах. Словом, перемістіть себе з переживань у реальність. Відчувайте, спостерігайте, будьте уважні до кожної деталі. Можна також просто вмитися, помити руки і сконцентруватися на тих відчуттях, які ви отримуєте від води.